Вас вакцинували від якихось хвороб? Ви ходили до лікаря? А як ви думаєте, для чого це все? Для цього, для чого ця вакцинація?
Фахівчиня Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб та авторка міні-проєкту з питань вакцинації Катерина Єфіменко спілкується з вихованцями дошкільного закладу «Центр розвитку дитини». Інфекційні хвороби небезпечні своїми ускладненнями. Захиститися від них можливо з допомогою імунізації. Про це розповідає дітям в ході інтерактиву, який реалізується в рамках проєкту Українського католицького університету за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Бельгії.
Проводжу інтерактивні заходи. У мене свій міні-проєкт, називається «Вакцинуй сьогодні, захисти майбутнє». Проєкт націлений на підвищення рівня вакцинації, ознайомлення батьків та освітян з темою вакцинації та нагадування про виконання календарю щеплення. Для того, щоб батьки не боялися, як і дітки, вакцинуватися і захищати своє здоров'я задля підтримки нашого національного здоров'я.
До заходу долучилися фахівці Криворізького районного відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб, педагоги районного відділу освіти та представники ЮНІСЕФ. Медики кажуть, з часів ковіду та нині через війну рівень вакцинування дітей рутинними щепленнями знизився.
Кір, краснуха, наприклад. І якщо нагадувати батькам про це і освітянам, то якби наша команда зможе підсилити рівень вакцинації. По статистиці найменша вакцинація від правця та дифтерії, якраз як і націлений мій проєкт, найменше вакцинованих – це в Дніпрі, Кривому Розі та в Кам'янському. Тому і захід буде проводитися в Дніпрі, в Кривому Розі і в Кам'янському задля підвищення рівня вакцинації.
Надія Шевченко, Олег Каплій, «Цей день».